6 червня 1997 року у Дніпрі сталася масштабна техногенно-природна катастрофа. Після рясних дощів на житловому масиві Тополя почався величезний зсув ґрунту, внаслідок якого один багатоповерховий житловий будинок був повністю зруйнований та фактично пішов під землю. Також була зруйнована місцева школа, два дитячих садки та гаражний кооператив. За офіційними даними, під час трагедії загинула одна людина. З сусіднього дев'ятиповерхового будинку виселили усіх жильців. До сих пір цей будинок стоїть покинутий, і пустир навколо нього нагадує постапокаліптичний трилер. Ми вирішили показати вам, як цей будинок виглядає всередині і які страшні таємниці приховує занедбана дев'ятиповерхівка на житловому масиві Тополя. Ви знаєте, я кожного разу у кожному нашому випуску наводжу порівняння різних локацій з різними там фільмами, іграми чи ще щось. І саме тут мені атмосфера цього місця нагадує серіал Last of Us або комп'ютерну гру Last of Us, можливо, через такий зелений колір і дуже велику кількість різних рослин. І от тут саме те, що було в Last of Us. До речі, чи дивились ви цей серіал або, можливо, чи грали в гру? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво. Ну, це прям реально найбільша заброшка, на якій ми були. Ця будівля реально величезна. Дев'ятиповерховий будинок. Він був закинутий у 1997 році через зсув ґрунту. Тут почався зсув, і через це почались конструктивні різні приколи у цьому будинку. І через це, власне, усі, хто тут жив, на жаль, втратили житло, їх виселили. Ну і тепер тут просто ось така будівля. Не дивлячись на те, що це була страшна та руйнівна техногенна катастрофа, внаслідок цього інциденту загинула лише одна людина – чоловік літнього віку, який під час зсуву побіг у гаражний кооператив, щоб дістати власне авто. Але не зміг і пішов під землю разом з автомобілем і гаражем. З цього будинку, де ми зараз знаходимось, евакуювали близько 2000 людей. Їм усім була виписана компенсація. Наша знімальна група вирішила дослідити інші поверхи цієї споруди, і ми піднялись далі нагору.
Фух. Ну от ми і трошки піднялись на верхні поверхи. До речі, тут сходи виглядають дуже ненадійними. Плюс тут ось шахта ліфта, біля якої просто коли стоїш, тебе продуває вітер і аж трошки пошатує. І мені з моїм невеличким страхом висоти навіть близько тут стояти стрьомно. А далі були практично такі самі порожні коридори та напівзруйновані квартири. За спогадами людей, які колись багато років тому виселились з цього будинку, це була так звана малосімейка. Тобто тут були дуже невеликі квартири. І дійсно, на відміну від попередніх деяких занедбанок, простору тут у цій будівлі майже не було. Порожні коридори, відсутні вікна та будь-яке оздоблення інтер'єру навивали досить меланхолічні думки. Чесно кажучи, важко уявити, що десь приблизно 25 років тому тут хтось жив. Це була чиясь домівка, чиясь оселя, і хтось от так ввечері виходив подивитись на рідне місто. А тепер цього вже всього немає, і тут лише бруски, каміння та бруд. Ми пройшлись по усіх поверхах будівлі, і кожен поверх чимось відрізнявся від іншого. Наприкінці ми піднялись на восьмий поверх будинку. Звідти відкривався приголомшливий вид на житловий масив. З усіх безлюдівок, де ми побували поки що, це була найвища з них, тому і пейзажі з неї були найбільш вражаючі. Нагадуємо, краще не повторювати подібні подорожі по таких місцях самостійно. Це може бути небезпечно для вашого життя та здоров'я. Натомість напишіть краще в коментарях, куди ще нам відправитись та які місця показати в наступних випусках. На все вам добре, бережіть себе і своїх близьких.